Сьогодні гарний недільний день, готуємо класичні брізолі. У нас на столі є всі продукти для того, але починаємо з фаршу. Натираємо цибулю, зелені, паприка, сіль, перчик. Залежно від того, скільки фаршу. Добре вибивати фарш. Ділимо на п'ять частин. Ну, у мене так, у вас може бути по-іншому, може бути менше фаршу, більше. Накриваємо плівочкою. Тепер розкачуємо. Легенько, акуратно фарш.
Кругленький.
Розкачали. Солим яйця. Будемо збивати їх. Знімаю верхню плівочку, викладаємо в яєчко. Перевертаємо з плівочки і легенько забираємо плівочку. Легенько все. Відправляємо на сковорідку. Перевертаємо помідорку, розрізаємо її, змащуємо трішечки майонезу. Далі листочок і помідорку. Закручуємо. Тепер прикраса. Кажу вам правду, трішки треба погратися, але дуже смачно, не пошкодуєте, готуйте. Показую вам в розрізі.